Масштабна пожежа у середмісті Коломиї. Горіла одноповерхова прибудова до складського приміщення магазину. Площа пожежі складала 100 метрів квадратних. Більше про цю подію та інші надзвичайні ситуації, які впродовж вихідних трапились на Прикарпатті, у прямій мові Христини Перцович, речниці головного управління ДСНС в області.
Впродовж вихідних рятувальники Прикарпаття залучалися до ліквідації пожеж як в побуті, так і транспортних засобів, а також в екосистемах області. Так, 6 вересня рятувальники ліквідували масштабну пожежу у місті Коломия, де горіла одноповерхова прибудова до складського приміщення магазину. До місця одразу було направлено коломийських рятувальників, а також місцеві пожежні команди сіл Печеніжин, Спас та Підгайчики. Площа пожежі складала 100 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання, працювало дві ланки газодимозахисної служби. Пожежу вдалося ліквідувати о 1:26, а також врятувати поруч розташовану будівлю. На щастя, на місці пожежі ніхто не постраждав, причину наразі встановлюють фахівці. 8 вересня рятувальники ліквідували пожежу вантажівки в селі Лопушня Рогатинської територіальної громади. Даний транспортний засіб перевозив питну воду. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу на площі 15 метрів квадратних. На місці пожежі постраждалих не було. Впродовж вихідних рятувальники ліквідували 66 пожеж в екосистемах, з яких одна лісова. Дана пожежа 7 вересня виникла на території Отинійського лісництва. Площа пожежі складала 1 гектар. Протягом 4 годин рятувальники ліквідовували пожежу з двох протилежних сторін підручними засобами пожежогасіння, ранцевими оприскувачами та повітродувом. Також впродовж вихідних по всій території області рятувальники ліквідували 65 пожеж сухої трави на загальній площі 7 гектарів. До ліквідації даних пожеж залучалося 185 рятувальників та 50 одиниць спецтехніки. На території області тривають рейди щодо виявлення паліїв сухої трави. Впродовж вихідних двох таких паліїв притягнуто до відповідальності. Наголошуємо, що спалювання сухої трави – це не просто шкідливо, а й дуже небезпечно. Кожен такий випадок може спричинити масштабну пожежу, яка завдає шкоди природі, тваринам, навіть людям. Полум'я легко виходить з-під контролю, знищуючи ліси, поля, домівки, іноді забираючи життя.